Good morning, children. Good morning, teacher. Ваша відповідь: Good morning, teacher. Доброго ранку, вчителю. How are you? Як ваші справи? Які в нас є варіанти відповіді? Ми можемо сказати I'm fine, I'm okay, I'm good, I'm super. Це якщо ми з вами на позитиві. Якщо ж справи не так добре, як нам хотілося, то ми говоримо наступним чином. I'm so-so, я так собі, або I'm bad, я погана. Revision time, час повторення. Ми з вами на минулому занятті говорили про питальне речення. Can you help me? Можеш ти допомогти мені? Can you help me? Можеш ти допомогти мені? Відповідь буде Sure, I can. Звісно, я можу. Або Yes, of course. Так, звісно. А якщо ж не можу, то буде Sorry, I can't. Вибач, я не можу. Sorry, I can't help you. Вибач, я не можу тобі допомогти. Home task – домашнє завдання. Let's read. Давайте почитаємо. Dog, fog, top, mop, dot, not, rot, pot, cot, lot, hot, sob. Next slide. Наступний слайд. Це в нас вже відкритий склад. У відкритому складі кінцевий голосний і ми не читаємо, на нього ще говорять, що він німий. А от голосна літера читається так, як в алфавіті, а в алфавіті це літера O. Ще на неї говорять голосний довгий. Тобто раніше ми читали як О, це короткий, а тепер він став довгий. O. Що ж ми маємо? Nose, rose, dose, hose, cone, bone, dome, roll, poke, joke, rope, note. Very good. Дуже добре. New words. Дивіться, сьогодні в нас дуже багато слів. Деякі з них ви знаєте. Я вам пропоную вивчити ті слова, які вам сподобались. Можливо, якесь вам буде важко запам'ятати. Я вам спробую дати такі асоціації, щоб слів ви запам'ятали якнайбільше. Давайте почнемо з тих, що ми знаємо.
Apples – множина яблука. Ми вчили звук е, е, apple – одне яблуко, а це в нас з вами apples – яблука. Знаємо це слово. Далі в нас слово milk – молоко. Є така шоколадка Мілка, да? Така ніжно-фіолетова Мілка. Так от milk – це молоко. Або ще є, говорять там milk slice. Чули, да, такі слова? Milk – це молоко. Ще одне знайоме для нас слово tea. Ми вчили звук Т, дули на чашечку і говорили Т, Т, tea, Т, Т, tea. Або, наприклад, мені подобається чай у тих чашках. Да? Дай мені ті чашки із тим чаєм. Tea – чай. Наступне слово bananas, bananas, банани. Теж знайоме нам слово, правда? Bananas, банани. Так, тепер давайте підемо по малознайомим, але ті, які легко запам'ятовуються. Наступне слово cheese – це сир. Cheese – сир. Дивіться, дуже часто, коли фотографують, говорять: "Скажи cheese". Так от, знаєте, cheese – це сир. Наступне слово, яке легко запам'ятовується, це grapes – виноград. Дивіться, одна бубочка, одна ось така, бачите, бубочка, це grape. Але ми ж не купуємо на базарі, да, одну лише ось таку бубочку, ми купляємо цілу гронку. Тому на виноград треба говорити grapes, grapes, виноград. Як запам'ятати? Уявіть, що виноград <clears throat> вивели нового сорту, і він сірий, grey, сірий. І ви з'їли цей виноград сірий і кажете: "Упс, більше немає, такий смачний був". От вам слово grey – це сірий, а oops – це, ну, закінчення від слова oops. Виходить grapes, grapes, виноград, grapes, виноград. Так, тепер дивіться. Далі у нас з вами слово bread, bread, bread – це хліб. Ну, побудемо з вами трішки нечемними. Значить, дивіться, уявіть, що ви сидите, їсте борщ, і от, ну, вам так не хочеться того борщу, і ви кажете: "Ну дайте мені ще кусочок хліба. Я весь-весь борщ з'їм, чесне слово, мамулечка, я весь борщ з'їм, дай ще кусок хліба". А вам відповідають: От ти вже там хліба багато з'їв, а борщ ще не доїв. Більше не дам хліба, бо ти борщ не доїси. І тут ви починаєте сердитись і кажете: "Ну що за bread? Доїм я той борщ". Ну, от таке трішечки нецензурне слово, але воно вам допоможе запам'ятати, що bread – це хліб. Да? Що за нісенітниця? Доїм я цей борщ, дайте мені шматочок хліба. Bread. Bread – це хліб. Так, тепер у нас лишилися слова, які трішечки важче запам'ятовувати. Це слова butter, butter, масло, butter, масло. Дивіться, метелик англійською мовою буде butterfly, butterfly. Fly – це літать. На слух можна слово butterfly розділити на два слова. Butter – це масло, fly – літать. Отже, butter – це масло, а fly – літати. Отже, метелик, якщо ми слухаємо з вами це слово, то метелик – це літаюче масло. Я думаю, це допоможе вам запам'ятати. Так, наступне слово у нас flakes, flakes, пластівці. Corn – це кукурудза. Corn – кукурудза. Popcorn. Попкорн, він же ж у нас із кукурудзи, да? Поп – це оцей сам вибух, коли попкорн взривається в мікрохвильовій печі. А pop – це звук, а corn – це кукурудза. Так от, corn flakes – це кукурудзяні пластівці. Flakes – пластівці, або ще говорять мюслі. І останнє словечко juice. Juice – сік. Apple juice – яблучний сік. Tomato juice – томатний сік. Apple juice – яблучний, orange juice – апельсиновий, ще можна cherry juice, вишневий сік. Отже, juice – це сік. Чим більше слів запам'ятаєте, тим краще. Ну що ж, давайте ще раз повторимо слова. Bread, bread. Ну що за нісенітниця, дайте мені хліба. Butter, butterfly, літаюче масло, butter, масло, tea, чай, milk, молоко, bananas, банани, apples, яблука, grapes, як сірий виноград, да, сірий виноград, cheese, скажи сир, скажи cheese, flakes, corn flakes, кукурудзяні пластівці, flakes, пластівці, juice, juice, сік, apple juice, яблучний сік, tomato juice, апельсиновий сік.
Окей, open your books, please, page 76. Відкриваємо підручники, сторінка 76. Сьогодні у нас тема, знову таки ознайомлюємося з діалогом, я читаю та перекладаю. Good morning, доброго ранку. Breakfast time, час снідати. Can I have a banana? Можна мені банан, please? Будь ласка. Yes, sure. Так, звісно. Here you are. Ось, тримай. Can I have some jam? Можна мені трохи джему? Please. Будь ласочка. Yes, of course. Так, звісно. Enjoy your meal. Дослівно це насолоджуйся своєю їжею. Літературний переклад смачного. Enjoy your meal. Смачного. Так, давайте подивимося, що тут у нас дітки роблять. Clean the table – прибирати стіл або витирати стіл. Set the table – сервірувати стіл. Так, далі. Next. Enjoy your meal. Дослівно насолоджуйся своєю їжею. Літературний переклад смачного. Wash the dishes – мити посуд. Далі у вправі третій ми з вами маємо діалог. Hello, Данило. Привіт, Данило. Please, будь ласка, wash your dishes. Помий свій посуд. Your mom, твоя мама. Отже, мама написала Данилові, щоб він помив посуд. І хлопчик відповідає, пише відповідь: Hi, mom. Привіт, мамо. How are you? Як твої справи? Please, будь ласка, buy bananas. Купи банани. I love you. Я люблю тебе. Your, твій. І думаю, мабуть, тут треба дописати son. Your son. Твій син. Так, тепер дивіться, у нас лишається остання вправа по підручнику на сьогодні, і в нас таке завдання. На сторіночці 77 унизу є ось таке речення для списування. Що ми робимо? Ми беремо зошит в косу лінію. Дивіться, всі літери, які пишуться не так, як в українській мові, я вам надписала. Що, давайте я вам поясню, що я тут хотіла вам ось цією блакитною лінією показати. Значить, в англійській мові, як і в українській, є літери, які виходять угору та вниз, бачите, сюди, вниз та вгору за межі основного рядочка. От у нас з вами ось ця блакитна лінія, вона показує нам <clears throat> наочно, які літери виходять за межі основного рядочка. Отже, в таких літерах має бути зазвичай ось такий, зараз ось так, ось такий елемент, але не в усіх. Давайте розберемо по звуку, будемо називати звуки. Тут написано breakfast time, enjoy your meal. Breakfast time, час снідати, enjoy your meal, смачного або насолоджуйся своєю їжею. І так, працюємо. Б пишеться як наша В прописна, Р пишеться як наша українська Ч. Далі звук Е пишеться як наша Е, звук А пишеться як наша А українська. Далі звук К. Погляньте, починаємо як В прописну, закінчуємо як Я в другу сторону. Далі Ф. Ф – це в нас жабка, якій неприємно, пахне. Да? Ось бачите, у нас з вами носик вона прикрила, пишеться наступним чином. Починаємо писати в основному рядочку. Ось, да, у нас є основний рядочок. Починаємо писати як В прописну. Дуже велика голова. Починаємо писати як В прописну маленьку, а потім животик розтягуємо вниз. Наша жабка наїлась тортика. Ось так. Ось це буде в нас Ф. Далі звук Е пишеться як наша А, С змія. С змія починаємо як... Негарно. С змія починається як 8, а тільки хвостик лишаємо. Ось так. Так, далі Т. Т так і пишеться, бачите, гачечок, але оцей гачечок треба подовжити вгору. Тобто, от дивіться, вона має бути не отака маленька, а оцей гачечок має бути подовжений вгору. Всі літери, які ось тут у нас з вами за межі блакитної лінії вилазять, їхня голова має діставати до тієї такої великої лінії. Ось так. Так. Далі продовжуємо. Наступне слово time, Т, великий крючок з паличкою посередині. Звук І пишемо як звук І, звук М як українська Т, з'єднувати літери між собою не забуваємо, і звук Е так і пишемо як український Е. Потім ставимо знак оклику, робимо відступ і enjoy your meal пишемо. Отже, звук Е пишемо як наша Е українська, Н як наша П, звук Дж. Дивіться, я вам його винесла вниз, щоб ви запам'ятали, що хвостик його має опуститися вниз.
Так, давайте ось тут напишу. Ось у нас, дивіться, буде основний рядочок. Ви пишете ось так, в основному рядочку тільки хвостик, хвостик ось так унизу. Enjoy, О, так і пишемо. Й пишеться як наша українська У. Тобто нічого складного. Ось так, як наша українська У. Хто забув? Так, наступне слово знову починається на Й. Відступаємо. Й, як наша українська У. Далі О, як наша О. Тепер дивіться, це в нас звук А. Пишеться він як наша українська И. Тут у нас з вами на малюночку цьому хвостика нема, ми просто додаємо з'єднання самостійно. І звук Р пишеться як Ч. Відступаємо. Наступне слово meal. М пишеться як наша Т, просто з'єднання додаємо. Е як Е, звук Е другий пишеться як наша А. І останній звук Л пишеться як Е, тільки високе. Бачите, голова Л, тобто друга половинка Л, виходить за межі блакитної лінії. Це означає, що нам треба зробити ось так. Тобто як Е, тільки високе. Так. It's all for today. Це все на сьогодні. Домашнє завдання. Читаємо картку, вчимо слова максимально багато, скільки можемо запам'ятати, і пишемо в робочих зошитах в косу лінію дві фрази, два словосполучення: breakfast time, час снідати, і enjoy your meal, смачного. Так, і картка. Читаємо картку. Закритий склад. Читаємо but, cut, got, hat, nut, rub, club, cub, grub, pub, stub. Ми вже читали закритий склад. І на відкритому складі зупиняємося детальніше. Значить, дивіться, ми з вами кінцевий голосний не читаємо, а тут в нас з вами цей звук можна читати, <clears throat> пам'ятаєте, unicorn ми читали, ми вчили як А і як U, unicorn. Так ось це в нас, якщо буде U, то ми маємо з вами прочитати ніби з роздільною вимовою, тобто з апострофом. І виходить так. Cute, mute, tube, cube, computer, student, pupil. Закреслені літери не читаємо. Suit, music, music. Так. Ну, це вже точно все на сьогодні. Lesson is over. Goodbye.